Всіх вітаю на каналі Рунічний Всесвіт. Я рунолог таролог Тера, і сьогодні пропоную розклад руна дня. Давайте подивимось, на що нам сподіватися, чого чекати і чого уникати в сьогоднішньому дні. Руна Лагус. Ну, Лагус – це жіноча руна, це руна інтуїції, руна потоку, руна дуже глибока і е, сьогодні важливо уникати яких, якихось спорів, суперечок. Людина може занурюватись сьогодні у якийсь свій такий світ, заглиблюватися. Дуже важливо прислухатися до підсказок Всесвіту. Буде дуже важливо прислухатися до своєї інтуїції. Вона сьогодні буде працювати наповну. Підходящий день для творчих проєктів, якихось консультацій, праці з якимись підсвідомими моментами. Дуже добре не поспішати, приймати якісь важливі рішення, прислухатися таки до голосу разуму, до голосу інтуїції дуже важливо. Так, що ще важливо сьогодні? Сьогодні не приймати ніяких рішень на, на емоціях. Я вам бажаю гарного дня, розумних рішень і пізнати себе наскільки можливо. Наскільки можливо. Гарного вам потоку і чудового настрою. На все добре.